11 листопада у важкому бою на Донеччині загинув кам'янчанин Артем Кушнаренко. Хлопець народився 27 грудня 1993 року. Вчився у Дніпровському державному технічному університеті. Із березня на захисті країни. Першим про втрату ще одного героя з Кам'янського сповістив міський голова Андрій Білоусов на своїй сторінці у Телеграм, де висловив співчуття рідним.
Син захисника і сам захисник. Із березня цього року Артем служив у лавах Національної гвардії України. Його батько теж військовий і нині вважається зниклим безвісти. Так у матері хлопця війна забрала і сина, і чоловіка. Провести Артема в останній шлях прийшли друзі, побратими та близькі люди героя.
Це цвіт нації, це цвіт нашого району був, це цвіт нашого дому був. Це така людина була, що коли завжди прийде на допомогу. Він і виріс в такій родині, завжди батьки його таким вчили. Це надзвичайна була людина, хороший товариш, гарний сусід. І тільки пригадую от Ліну Костенко, болить. Ти знаєш, як болить? От нам зараз це болить, дуже болить.
Для командира Артем був людиною, на яку можна було покласти складні та відповідальні завдання.
Що я можу сказати за свого бойця, за Артема, за малюка? То, що він був сміливий, це, мабуть, у мене всі сміливі, але він був надіжним. Надіжним. А надіжних на війні мало не бывает. На него всегда было можно положиться, никогда, никогда не отказывался от тяжелых задач. И даже когда все говорили, а он брал и шел, он был надежным. Він був надежным. Царство тебе небесное, малюк.
Поховали Артема на алеї героїв військового кладовища. Низький уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.